Той фактор, який і забезпечує безпеку дорожнього руху. Взагалі складова безпеки дорожнього руху – це людина, дорога і автомобіль. Найбільш вагома в даній ситуації людина. Вона найбільш консервативна в своїх звичках. І поки ми, ну, скажімо так, не прищепимо культуру поведінки громадянам на дорозі, будь-які штрафи, вони ефекту свого не принесуть. Що б хотілося сказати, в даному випадку, в нашій ситуації, такій економічній складній, потрібні прості, ефективні і недорогі заходи. Що є такими заходами на даний момент? Ну, по-перше, це використання в осінній період, який наближається, предметів одягу із світлоповертаючими елементами. У нас статистика свідчить, як тільки осінь, день скорочується, тривалість світлового дня зростає, кількість наїздів на пішоходів. Ми колись порівнювали із іншими навіть країнами нашу Кіровоградську область, у нас населення менше мільйона, то у нас е, рівень наїзду на пішоходів більший, допустимо, як в Естонії, де населення мільйон чотириста тисяч чоловік. Якщо в Естонії за рік буває до десятка наїздів на пішоходів, то у нас в Кіровоградській області вже за півроку вже їх півсотні. Шість осіб загинуло і більше сорока травмовано. В багатьох країнах введено на законодавчому рівні використання одягу світлоповертаючими елементами. За це є штрафи, допустимо, та ж сама Естонія, в мене є родичі, там, там якщо вийшов з машини в темну пору доби, там пообламався, ремонт автомобіля, обов'язково треба одягати світлоповертаючий жилет. Якщо цього не зробив, штраф п'ятдесят євро. Ну, воно себе оправдує. Ті ж країни, там Швеція, Норвегія, то вони після того, як почали використовувати такий одяг, або наклейки, або значки, то знизили рівень наїзду на пішоходів у сім разів. В нашому випадку тут нічого особливого не треба вигадувати. Батьки купляють, допустим, дітям одяг на осінь, зразу треба купляти одяг з світлоповертаючими елементами. Портфелі так само вибирати не чорний, який не світиться вночі, а теж світлоповертаючими елементами. Є значки, наліпки, але в школах їх не вітають. Це я знаю за власним досвідом, коли вчителі кажуть, будь ласка, не давайте, бо вони граються на уроках з цими стрічками, значками. Тому все-таки бажано одяг, взуття, яке світиться. Є статистика, яка свідчить про те, що одяг світлоповертаючий такий елементами, його видно при ближньому світлі фар за сто сорок метрів, при дальньому за чотириста. Якщо такого одягу нема, звичайний сірий темний одяг, як, ну, як зачасту носять, то це двадцять п'ять тридцять метрів. Водій просто не встигає зреагувати, тим більше, якщо це вже осінь, зима, слизько, то результат, як ми розуміємо, буде зовсім інший. Що ще хотілося б сказати із таких дешевих і безпечних засобів, які дозволять запобігти, ну, якщо вже не самому Д Т П, то каліцтву в його результаті. Це використання встановлених пасків безпеки. Вони є в кожному автомобілі. Але, як свідчить та статистика, там буквально на сто чоловік, які попали в Д Т П, чотири були пристебнуті, решта ні. А теж ж є дослідження і досвід таких же Д Т П, де Відомо, що до, на швидкості до шістдесяти кілометрів на годину, а це та швидкість, яка рекомендована в населених пунктах, якщо водій пристебнутий попадає в Д Т П, він тілесних ушкоджень взагалі не отримує.